Усім привіт! Ну що, сумували? Рубрика «Сідай дванадцять» нарешті повертається. Сьогодні завітали до ліцею номер п'ятнадцять та поставили учням каверзні питання. Що, цікаво? Ходімо разом. Скільки хромосом в геномі людини?
А, сорок шість вроді. Ні? А,
Ні, ну, а ну скажи ще раз, що ти сказала?
сорок шість.
І це вірно. Хто сказав сорок сім? Погана, погана шутка у вас. Що жартують в п'ятнадцятому ліцеї не дуже. Скільки океанів на планеті Земля?
М, Атлантичний, Тихий, Північно-льодовитий, Індійський. Ну, і якщо врахувати так, то світовий.
Ну, тобто, скільки їх?
Ну, якщо бра- без, без світового, чотири, а зі-
Вірно, так, чотири. Так, хлопці, ну що, давайте, питання на логіку. Скільки років Ісусу Христу?
Багато дуже.
Ну, давай так, навскидку, скільки йому може бути років?
Ну, мільйона два, я думаю, нормально буде.
А тоді скільки існує взагалі наша, не знаю, там, цивілізація? Який зараз рік?
Сейчас две тысячи двести двадцать второй. Ну, вроде.
дві тисячі двісті двадцять третій.
Кличко ж казав, значить, правда.
Ви хочете бути як Кличко?
Конечно.
Чи краще?
Та уже лучше. Куда лучше вже.
Ну, давай, можливо, твій сусід тобі допоможе. Скільки років Ісусу Христу?
Ну, я вважаю, що... Ну, це складне питання.
Давайте обговоримо його.
Навірно, ну йому дві тисячі років точно.
дві тисячі і плюс ще скільки можна додати, щоб була вірна відповідь?
двадцять три.
дві тисячі двадцять три роки Ісусу Христу. Молодець. Браво, тут аплодисменти сто відсотків. Хто такий Марко Вовчок?
Герой сказки какой-то.
Герой казки, цікаво, так. А ну твоя подружка, колега по парті, що скаже? Хто такий Марко Вовчок?
А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват Укртранснафты произошел?
Готуємось до ЗНО разом. <laughs> Ну що, ви допоможете своїм колегам? Ти, ти знаєш?
Ну, письменник.
Письменник.
Да, да. Ну.
А може письменниця?
Ну, це, по-моєму, письменниця. Марко Вовчок. Я не пам'ятаю повне її на справжнє ім'я, але це письменниця. Ну, це я знаю.
Так, це і псевдонім, дуже вірно, це псевдонім Марко Вовчок. Насправді це жінка. Молодець. Так, дівчата, причаїлися, вже гуглять правильні відповіді, я вже бачу. Дівчатка, які, пін-, які пінгвіни живуть в Атлантиді?
Атлантичні. <laughs> Логічно.
Тобто в Атлантиді живуть атлантидні пінгвіни.
Так. Саме так.
Тоді наступне питання, чи існує Атлантида?
Існує Атлантида?
Я не знаю.
Ти що скажеш?
Ем, все возможно.
Так, скажи, будь ласка, скільки літер в абетці українській?
Е, дуже складне питання.
Будемо дзвонити другу.
тридцять три. тридцять три.
Хто дасть більше або менше? Скільки?
тридцять два може.
тридцять три.
Що перевіримо у викладачів, скільки літер в <laughs> в абетці? тридцять один?
Или больше, я не знаю.
тридцять три, тридцять один, тридцять два. А правильну відповідь ви дізнаєтесь у програмі, коли подивитесь себе в ефірі. Зелений пігмент, який фарбує листя в зелений колір. Це?
Хлорофіл.
Хлорофіл. Так, дівчатка, молодці. Вірно. Най- найгарніше, найрозумніше. Давайте запитаємо у вас найбільшу річку в Україні.
Ну, Дніпро.
Так, хлопці, кавун – це овоч чи фрукт?
Фрукт. Ягода, ягода.
Ви мене розкусили. Так, дівчата. За який час сонце обертається навколо землі?
За двадцять чотири години. А, сонце. А воно не огортається. Земля навкруг сонця крутиться.
Молодець, вірно, вірно. Корінь з чотирьох поділений на нуль.
Ноль. Но на ноль делить нельзя, да. А корень четырех два.
Молодець. Чим прославився Степан Бандера?
Крутяк. Я не знаю.
Так, помічники, а ну кажіть, чим прославився Степан Бандера, на вашу думку?
семь восемь лет.
Націоналіст.
Я забыл резко.
Націоналіст просто, так? Лаконічно.
За... Я забыл, как слово называется. Коли прагне країна свободи.
За свободу, добре, є гарний варіант. Звідки у Гаррі Поттера шрам?
Волан-де-Морт залишив.
Молодець. Чи дивився всі частини Гаррі Поттера?
Давно, але дивився.
Яка найулюбленіша?
М-м, друга.
Про що вона?
Не пам'ятаю.
Добре, просто друга. Давайте для вас найпростіше питання. Що таке крінж?
Стид.
Стид, добре. А що таке, що таке краш?
Людина, яка тобі подобається.
Чи є така людина в цьому класі для тебе?
Ні.
Ну і слава Богу. <clears throat> Іду, іду до вас по вашу душу. Так, скажіть, будь ласка, одиниця виміру сили струму.
Ампер. Чи...
Ампер, молодець. Назвіть найменше просте число.
Один.
Сім.
Тоді е, питання таке, що таке взагалі е, просте число найменше?
Яке не ділиться на два.
На два?
Ділиться на себе та на ноль.
Це на само на себе. І вс... ну.
І на один.
І на один.
І на
Тобто, яке найменше просте число?
один.
Три.
Ну ти ж не поділиш один на один.
Три.
Поділиш. Чого ні?
Підказують два, вірно, так, два. Що таке квартирка? О, дівчата знають, давай.
Це форточка.
Так, вірно, це форточка російською. Дякую. Дякую вам, ви молодці, оплески вам. <laughs>